Вітаю вас, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як зимують голуби. Чи знали ви, що голуби більш бояться голоду, ніж холоду? Голуби безболісно витримують температуру навколишнього повітря до мінус 7 градусів Цельсія. Вони здатні переносити і більш низькі температури, але для цього їм потрібно гарно харчуватися. Тому що в зимовий період цим пернатим доводиться витрачати отриману з їжею енергію не тільки для рухової активності, а й для додаткового обігріву. Тому раціон пташки повинен містити в собі продукти з підвищеною калорійністю. Чим саме ми можемо допомогти голубам взимку? Чим ми можемо їх підгодовувати? Для цього підійде овес, кукурудза, ячмінь, сочевиця, відварна картопля, морква, капуста, яблука, насіння ріпаку, льону, соняшнику, а також висівок пшениці. Пам'ятайте про те, що голубів не можна годувати просом, горохом та гречкою. Ці продукти шкідливі для їхнього здоров'я. Також категорично забороняється годувати голубів будь-яким хлібом, сиром, м'ясом, рибою, солодощами або цитрусовими. Голуби звикли завжди багато пити води, тому в зимовий період нестача води становить для них велику проблему. І тому, щоб допомогти перезимувати цим пташкам, ви можете ставити їм тарілочку з теплою водою. Голубів ми зазвичай бачимо вдень, але постає питання, де ночують ці пташки? Зазвичай міські голуби знаходять собі ночліг у горишніх приміщеннях будинків, на технічних поверхах будівель, під виступами дахів та на архітектурних деталях старих будинків, там, де менше вітру і затишно. Ці птахи в пошуках їжі здатні щодня пролітати під сотні кілометрів, а в умовах міста голуби зазвичай харчуються відходами, що залишаються від людини.
Але чому голуби не відлітають на зиму в теплі краї? Тому що голуби вміють знаходити собі їжу в умовах зими. Від морозів голубів рятують щільне оперення і теплий пух. Щоб голуби легше переносили нічний холод, вони собі в дзьоб напихують їжу.
Тож, дітки, давайте з вами будемо підгодовувати голубів взимку. Це допоможе цим прекрасним та милим птахам пережити зимові морози.